Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Боже 14 травня за новим стилем календаря, за старим це 1 травня, перший день прослави Пречистої Богородиці місяця, і кажем щиро ми: Славимо маму, що кличе до храму.
Прославимо що кличе до храму. Ходи, мій народе, ходи, до вічного Бога одна лиш дорога. Веди нас,
Веди нас, Маріє, веди.
до вічного Бога одна лиш дорога. Веди нас, Маріє,
Веди нас, Маріє, веди.
Зустрічаємо сина, врочиста хвилина, зачерпнемо в нього води. Ми прагнемо Бога, бо з ним перемога. Веди нас, Маріє, веди. Ми прагнемо Бога, бо з ним перемога. Веди нас, Маріє, веди. Де мати єдина щаслива родина, зростають любові плоди. Ми знаєм, без Бога людина убога. Веди нас, Маріє, веди. Ми знаєм, без Бога людина убога. Веди нас, Маріє, веди.
Христос воскрес, воістину воскрес, воскресне Україна! Слава Україні і героям, слава з Богом і Богородицею. З Івано-Франківська вітаю вас я, Boris Holodyuk, Павло Дністер, у черговому фільмі «Поклик Христа і УПА від Пресвятої Богородиці». Благослови вас Боже на все святе Боже, чудотворним хрестом Кобзаря, який встановлений тут на сонячній поляні, де на два камені являється Бог і Божа Мати Сонця. І куди Пречиста Божа Мати кличе людей йти молитись від кожного міста, від кожного села України, запалити свічі, лампадки, щоб скоріше було сонячне воскресіння наших героїв з великим Кобзарем, який за Божим благословенням при відкритій всенародній підтримці, не через бюлетні, а через явне голосування на майданах сіл і міст України, Буде підтриманий як гетьман, президент України. Згідно пророцтв УПА, даних ще в 1942 році, нагадаю вам я, із ці тижні 2 до 22 травня, особливо ми пошануємо Тараса Шевченка з 8 травня, коли тіло його переміщали урочисто в супроводі людей побожних, патріотичних із Петербурга, Січеграда, правильно казати, назва того міста, яке будувалось нашими козаками, і де тисячі козаків померли при будівництві того міста у ті часи Петра І біснуватого, того царя Московії. І нагадаю вам я, дорогі мої, що пише, коли Бог прийде, то царство його буде по всьому світі, кероване ним і від нього призначеним людям, які святі вернуться, а також вони попросять Бога, щоб їм допомагали люди земні, які вони підберуть собі до роботи. І в цьому світі більшість людей, як пише Біблія, мають шанс піти до пекла. Лиш Пречиста Божа Мати благає всіма святими, щоб вони у ці роки особливих Божих перевірок, іспитів, які тривали, нагадаю вам я, що Бог мав прийти ще до 2000 року, були певні пророцтва. Бог дав шанс, щоб люди зробили щось таке, і покаялись, і покуту здійснили, і Богу угодили, за що Бог їх оправдає на суді своїм і дасть їм шанс піти чи до чистилища, чи до раю, чи залишитися у нашому краю, тому що в небесах на сонці рай Божий так і буде, і через сонячний рай люди будуть мати зв'язок з іншими сонцями, з іншими зорями. В апостола Павла є такі слова в посланні до Коринтян, що кожна зоря має свою славу, тобто не рівну славу, а відрізняється по величині слави. І, власне, наша сонячна система не є одинока в всесвіті, в інших сонячних системах є життя, але там життя здійснюється за єдиною книгою Божою, з, власне, новим і старим заповітом Біблією, який буде доповнений третім заповітом, бо Бог Отець дав старий заповіт, Бог Син новий, а Бог Дух Святий дасть третій заповіт, в якому буде описано всі ті події, які сталися з часу, коли Ісус вознісся на сонце, і коли на 10-й день зійшов Дух Святий на апостолів, і, як сказано в Святому Письмі, що Дух Святий почав сходити не тільки на апостолів, а на всіх людей тих, що Бог Ісус наш просив за них у Бога Отця. Але одні той Дух прийняли і його на собі примножили благодать Божу за молитвами щирими, за покутними, героїчними, праведними справами. Бог збільшував той Дух Святий на них. А інші, навпаки, втратили благодать Духа Святого і за злим духом пішли, тому що злий дух через сатану, через злих ангелів робить все, щоб люди не йшли за Святим Духом. І щоб люди не були вірні Богові і тим людям, які все більш Божі, які у більшості в світі не розуміються, бо за них кажуть, що вони ніби як не від світу цього, їх не тягне щось матеріальне, а вони шукають те, що ідеальне, духовне. Вони шукають не те, що для тіла, якусь поживу тілесну, а шукають те, що для душі. І Бог казав, що шукайте найперше слово за Царство Боже, а все інше вам додасться. Пам'ятайте про це, дорогі мої, і додасться вічне щасливе життя людям Божим і в небі, і Божого пришестя на цій землі. А поки що попереду найважчі дні випробувань Бога, коли буде з'ява лже Христа, чорноокого, чорноволосого, вночі в час війни, ймовірно, атомної, що є, в час якої є такі пророцтва, які підтасовуються під фатімські пророцтва передання Люсії, що нібито буде сіяти червоний хрест вночі 3 дні і ночі, і з нього прийде нібито Бог. Насправді це буде космічне шоу. Нагадаю вам я, гугліть проект «Голубой луч», що у небі літають близько 50 тисяч супутників, які вже створюють всякі шоу, всякі спалахи, з яких створюються штучні землетруси, штучні повені, штучні буревії, урагани, яких ніколи не було в тих частинах, де вони створюються. Це все йдуть випробування сатанинських глобалістських проєктів. І нагадаю вам я, що згідно Святого Письма 13 глави буде робити сатана і його запроданці, слуги зла, все, щоб було створено єдиний уряд всесвітній з єдиним правителем. І Мати Божа пояснила, а де ж вони хочуть свою столицю зробити, саме в Україні, саме в Києві, і саме тому московити біснуваті, серед яких є Антихрист Путін з його двійниками, Богом проклятими, і лже Христос, якого я вам показував у відео, який живе на Уралі в Челябінську, умисно, що китайцям буде віддано пів Московщини по Урал, що вони допомогли захопити і Європу, і США, і Канаду, встановити диктатуру зла через свою поліцію і армію, що буде сказано, що нібито на них Боже призначення таке, бо вони найбільша нація, і Бог їх нібито буде навертати, вони нібито будуть ставати християнами. Нагадаю, що там близько 20 єпископів висвячені вже папою Франциском в минулі роки, які не хотів висвячувати папа правдивий останній Бенедикт XVI, за що замовчується в засобах масової інформації, що то комуняки такі закляті, яких драконопоклонні китайці, сатанисти рекомендували, що вони раптом єпископами там стали. Все це проект створення вже церкви, яка ми бачимо москальський пархат, у ній головний. Ми бачимо, що та церква служить не Богові і Божій матінці, а служить протилежним силам зла. Ми бачимо, як благословляють її лжепопи отих лжехристиян на убивства, на грабунки, на насильства, і як нав'язують, що нібито Московія якась там богоносна і все таке інше, що є брехнею, що є святотатством і злом.
З біди люди мають єднатися саме навколо Галичини, не тікати Бог зна куди. А я це говорив ще з 2010 року, що на Галичині Бог свої ласки особливо буде показувати, дорогі мої. Ну і ви бачите особливе чудо, коли саме над цим місцем Бог перше дав веселку. Нагадаю вам я, над сонцем. Таке чудо було біля Страсного Хреста України торік. Мною з 1995 року, коли спочатку веселка була в бік заходу сонця, коли хрест той встановлювався, а потім Бог дав саме в минулому році бачити веселку, що відео мої загоріть, знайдіть, я показував вам над цим хрестом і саме над сонцем. І це особливий такий знак, тому що, звичайно, веселка дається під сонцем. І це у бік Києва. І от за понад 15 років встановлений хрест Кобзаря. В неділю травня Бог дав такий суперзнак. Нагадаю вам я, це обітниця, що Бог буде порятовувати світ. Вперше вона була дана після того, як був потоп, як Ной з ковчегом опинився на горі Арарат в Вірменії, звідти життя поновилося у світі. Сказав багато знаків, що він з нами. Нагадаю вам я, що вперше старі люди не пам'ятають, щоб в травні був такий снігопад. Цікаве відео Віктора Кирія за те, що це співпадає з пророцтвами забутими, що коли сніг упаде на покоси несподівано навесні, тобто на скошену траву, це буде Боже знамення, що Бог замінить владу злу на свою і на краще. І як ми пишемо зліва направо, нагадаю вам я, так як і хрещимося, так є народне прислів'я таке, що Бог зі зла, що зможе, що захоче, на добре поверне. Є також відео, згадує Віктор Кирій, пригадала слова свого покійного батька, якого ще за Польщі звали чоловіком від Бога, що казав він, настане кінець владі злій, кавій, коли сніг ляже на покоси, бо таке буває раз на століття і несе з собою не погоду, а переміну на краще. Та й підтверджую я, що Пречиста Божа Мати з Пресвятим Богом благословили це сказати і сказати саме давши знак той, що вони являються на місце це. І також перед тим на свято Благовіщення ви пам'ятаєте, що була зла погода, яку Бог перед вербною неділею чудом Божим змінив на добре, але в той час саме на п'ятій стації, де є хресна дорога УПА 770-метрова, нагадаю вам я, навколо Страсного Хреста України, люди бачили, що була блискавка, яка влучила в той каштан, на якому намальовано хрест і п'ята стація. Що біля нього каштани цвітуть, а він стоїть з опаленим стовбуром, хоч внизу там він зелений, живий каштан, але зверху він опалений саме тою блискавицею, громом перед святом Благовіщення. Це знак, дорогі мої, за те, що саме в місяці травні, але за старим стилем календаря, коли особливе було молитви, нагадаю вам я, саме з 14 травня, тому що це 1 травня за старим стилем календаря, до чудотворних хрестів, до ікон Пречистої Богородиці, саме за поміч Пречистої Богородиці, особливе заступництво перед Богом, Щоб всіма святими вона за нас благала. Нагадаю вам я, що там, де є чудотворні хрести, всюди було зафіксовано зяви Бога і Божої Матінки з часу, як вони встановлені. Саме тому Пречиста Божа Мати кличе туди йти, молитися, запалювати лампадки, але особливо Мати Божа наголосила в місяці травні йти не тільки до Страсного Хреста України, а йти і до Хреста Кобзаря, тому що саме він розташований так, де люди можуть поставити намет. Це чудо, що той хрест має засіяти, про що Бог дав мені пророчий сон. Я, що перед Божим пришестям має засіяти вода, як я вже говорив, Дністра, Дніпра, Буга, їхніх приток, Веселково. Має з'явитись газета «Поклик», не до всіх, а тільки до тих, які є родичами героїв наших святих, їхніми друзями. А також сіяти мають ті хрести, які саме в Франківську найперше. І нагадаю вам я, що саме тут буде збір Божого війська. Зустріч людей смертних, безсмертних з Богом і Божою Матінкою. Тому, дорогі мої, повірте у ці передання святі, моліться, щоб здійснилися вони. Нагадаю, що Боже пришестя має бути сонця в четвер, коли люди побачать на сонці ікони і синій хрест, синій тризуб з хрестом. І саме з сонця Бог, Божа Мати з Божим військом будуть іти до Франківська в той час, коли мають зійти чудохрами, окрім того, до нас. Область України не менше, ніж по 7, а в нашу область 77, і з сонячним Божим Єрусалимом, Золотою Божою столицею, також чудохрами зійдуть ті місця, які особливо намолені, там, де Фатіма в Португалії, де Люрд у Франції, де Ченстохова в Польщі і де Гарабандал в Іспанії, де Петралчино в Італії. Але саме на цій поляні найбільше люди вперше в світі мають помолитися, подякувати Богу, саме у час, коли буде з п'ятниці по неділю все більше Божі чуда за нашу перемогу. Передавайте вісті ці, що б не сталося у світі, в Україні, пам'ятайте, що неминуче переможемо ми з Богом, з Божою Матінкою і всі ті, які все більш вірні, добрі, Божі, патріотичні діти. А потвори тьми згинуть, як згинули, пропали навесні сніги.
Псалом 109. Сказав Господь Господу моєму: сиди праворуч мене, доки покладу ворогів твоїх у підніжжя ніг твоїх. Жезл сили твоєї пошле Господь із Сиона, царюй посеред ворогів твоїх. З тобою народ твій у день сили твоєї, у світлостях святих твоїх. Із утроби раніше віків я породив тебе. Клявся Господь, і не розкається. Ти священник повік за чином Мелхиседековим. Господь праворуч тебе. Він у день гніву свого уразить царів. Він учинить суд над народами, покриє землю трупами, знищить голови багатьох у великій країні. Із потопу в дорозі буде пити, тому високо піднесе голову.
Високо піднесе голову. Щасливо, з Богом, слава Україні!